Щоб діти не думали про додатковий заробіток, в Україні хочуть збільшити стипендію для певних категорій студентів. Вони отримуватимуть по 8 тисяч гривень на місяць. Тож ми запитали у містян, чи варто впроваджувати такі зміни в Україні і чи це буде справедливо по відношенню до студентів інших професій.
Я думаю, що для всіх категорій студентів має бути однакова стипендія, а не розділяти, тому що всі професії важливі, на мою думку.
Судячи, який зараз прожитковий мінімум, якщо студентам дадуть можливість самим, скажімо, про себе подбати і зняти цей тягар з плечей батьків, тим більше, що зараз багато лишилося без роботи, то я думаю, це позитивне рішення.
Для вчителів, так, давним-давно потрібно було і студентам, і вчителям підняти, бо це <laughs> вчителя, це взагалі, мені кажеться, клас такий.
Майбутнє наше.
Да, треба дітей виховувати, хто туди піде за 3 копійки.
Я рахую, що було б дуже чудово, якби студенти мали змогу отримувати більшу стипендію.
Ну, варто, в принципі. Думаю, було б непогано. Ну, це не вийде, я думаю. Цього не буде, на жаль. Ну, в зв'язку з ситуацією. В зв'язку з ситуацією в країні, то думаю, що не піднімуть.
Я вважаю, що в наші непрості часи всім потрібні гроші, і студенти, і іншим спеціальностям, робочим, там, допустимо. Ну, бо в нашій країні з кожним днем все тяжче і тяжче виживати. Так що, ну, якщо їм піднімуть, то дай Бог, може, згодом піднімуть і всім іншим.
Мені здається, що потрібно це зробити. Не знаю, чи справедливо це по відношенню до інших професій. Я цим питанням якось не цікавився, бо я не стипендіат. От все, що є сказати.
А 8 тисяч достатньо для студента?
Так, мені здається, що достатньо. Якщо студент десь підпрацьовує паралельно, тому що в нас в Україні дуже багато хто суміщає роботу і навчання, то я думаю, що 8 тисяч – це нормально так.